80% інформації про оточуючий світ людина отримує через зір. Незрячі ж позбавлені такої можливості. Сліпоту вважають найтяжчою формою інвалідності. Незрячим важко інтегруватися в суспільстві, самореалізуватися в ньому. Та попри проблеми та труднощі вони пишуть, читають, закінчують школу із відзнаками, вступають до коледжів та університетів, одружуються та народжують дітей. Ірина Гозь з'ясовувала, як воно жити в темряві.
Юлі зараз 23 роки. Повністю не бачить вона з 15. Як не дивно, втрата зору не стала дівчині на заваді. Навпаки, це стимулювало, аби більше працювати над собою. Нині вона знайшла свою стихію. Вчиться, працює волонтером, допомагає іншим.
Складності великої не потрібно, треба насамперед людського ставлення. От, і щоб була взаємодопомога, взаємопідтримка. Просто коли мене підтримує сім'я, мені допомагають батьки, і я завжди борюсь за лідерство, що як я вже взяла за щось, це воно має бути на найвищому і найкращому рівні. Ми ходимо на різні тренінги, конференції, семінари від центру зайнятості. Це теоретичний тільки аспект, практично нічого не просувається. Навіть співбесід ніяких немає, щоб щось нам запропонували, щоб нам хоч хтось відмовив, як то кажуть.
Дівчина переконана, найбільша проблема для таких людей, як вона – пересування. Адже ходити по вулиці, де так багато перешкод, непросто. Необлаштовані світлофори, магазини, аптеки, транспорт. Ще й перехожі часто не вирізняються привітністю.
Дуже часто зрячих людей треба так спочатку, бо для них от зразу сказати «я там не зряча», це дуже страшно для них. Там, я перепрошую, і особливо, щоб наладнати контакт, потрібно якось взяти хоча б за руку, за плече, щоб вони відчули, от, бо так деколи я, як до людини так говориш, і людина пішла, а ти собі стоїш, говориш, а людина пішла і ти вслід, як то кажуть. То я, наприклад, не комплексую. На рахунок того, мені щось потрібно, навіть якщо поруч в мене є і зряча людина, але мені щось потрібно від іншої людини, я не кажу, запитайтесь, будь ласка. Все-таки я сама.
Усе, що може робити сама, робить. Готує їсти, прибирає вдома, освоїла пральну машину. Каже, старається бути самостійною. Єдине, що не під силу, це самій ходити по вулиці. Пересуватися Львовом допомагає слабозора Таня. Таня, попри слабкий зір, займається бісером. Уже 15 років. Неймовірні вироби робить не лише сама, але й вчить цього інших. Зізнається, маленькі бусинки допомогли знайти себе.
А я ото мене навчили в школі, і я так то взяла і зараз Тим працюю. То люди дивуються, а як ти то робиш, а ти б не бачиш, а ти як ти вселяєш голку. Дуже тоненька, я її просто вселяю без очей, не дивлячись.
Світлофори та громадський транспорт, що говорить, побут обладнаний усім для людей з вадами зору. Для Європи це звичні речі, а от в Україні навіть доїхати на роботу та й зрештою сісти у потрібну маршрутку надзвичайно важко. Хоча, як кажуть в УТОСі, влада обіцяє, з новою транспортною схемою у місті умови для незрячих покращаться. Сильніші духом, відкритіші для світу, щирі і трохи наївні. Хоч і позбавлені можливості бачити усі барви навколишнього світу, вони звикли ніколи не опускати руки і вірити у свою щасливу зірку. Люди з вадами зору здобувають професії, працюють, займаються творчістю. Найбільше, чого їм не вистачає в житті – розуміння та товариського плеча поруч.
Я вже бачу, що будуть дивувати, що такі певні салати я перший раз в житті буду пробувати. Навіть не знаю, як буду оцінювати. Долучився до участі в журі, але не знаю, мені страшно.
А чому страшно?
Ну, всі жінки стараються. І не хочеться нікого образити.
Тому що я люблю готувати салати, це мій особливо люблю салати <laughs> готувати. Не так м'ясо, не так солодкі випічки, як салати. Ну, і я вирішила взяти. Мені запропонували, я з радістю знаю кілька таких цікавих, оригінальних, ніби, я знаю, напевно, рідкісні, я думаю, що цікавинки такі, що не кожен може і знає. Хочеться поділитися досвідом. Я зараз роблю шапку Мономаха, салат називається. Ну, він мені подобається, вигляд гарний в нього зовнішній, так мені здається. Хоч я не бачу, але я уявляю, що він, напевно, має бути такий, ну, цікавий на вигляд.
Мене звати Юлія Грет. Я працюю в організації психологом, соціальним працівником.
А скажіть, будь ласка, що ви тут таке смачне готуєте?
Це салат їжачок, секрет в його дизайні буде. От, а складники філе, сирочок плавлений, яблучко, яєчко і секрет в соусі.
Але отак, як він проходить в такому форматі, як він сьогодні проходить, тобто, що тут готують повністю все, нарізають все, і 25 одночасно стоять за столом, в такому форматі він проходить вперше.
Коли люди, які мають ті чи інші спільні проблеми, так, Зокрема, тут це люди, які мають проблеми з зором, так? Незрячі люди. Коли ці люди збираються і роблять якусь спільну справу, чи обговорюють свої проблеми, чи обговорюють свої щастя, вони абсолютно стають щасливішими.
Для чого організація? Та, напевно, в першу чергу для того, щоб дійсно згуртовуватися, щоб люди відчували, що вони десь потрібні, що вони є витребувані, і для того, щоб вони могли розкрити свій творчий потенціал. А в нас надзвичайно багато обдарованих людей. Ну і, напевно, для того, щоб відчути якусь матеріальну підтримку.
Юля в обласному УТОСі теж повернула до життя не одного із тих, хто перестав бачити.
Вони завжди дуже часто говорять, от в минулому, я їм обіцяю, що ваше минуле стане реальністю і вашим майбутнім. Хтось не має освіти, ми їх в реабілітаційні центри, хтось хоче займатися спортом, когось цікавить рукоділля, хтось хоче розібратись в собі, хтось шукає роботу. Направду, різноманітні напрямки ми стараємось надати, реалізувати мрії.
У бібліотеці для незрячих ці мрії нерідко і збуваються, бо тут і дім, і клуб за інтересами. Щоправда, Таня бісером захопилася ще у школі для незрячих дітей.
То в нас була викладачка, і вона мою подругу навчила бісеру. Подруга тотально незряча, і я подивилася, кажу: Вір, а я теж хочу попробувати. Ну, приходь до Мілі Михайлівни, вона навчить.
Вже в УТОСі дівчина об'єднала довкола себе інших і нині, каже, навіть не знає, як їй це вдається.
Дуже мало стараюся користуватися зором, майже не користуюся тепер. Голку так само сама. В мене воно якось так виходить, що я вже сама навчилася знайти те вушко, не знаю, чи камера візьме. От така. Тобто я попробую продемонструвати. Тобто нитка кладеться посередині, отут, плюс-мінус на подушечку, прикривається і от так.
Художник Юрій Ломов і зір, і роботу втратив майже одночасно. Тому, хоч і малював раніше, мусів придумати для себе нову техніку, дешеву і швидку, а головне – виразну для його очей. Назвав її квазіграфіка.
Поскольку я начал давать контрастную линию, я ее хорошо видел. И, как видите, работа не столь много в картине, если только линией описать сюжет. Остальное облегчил я точками, то есть я придавал точками какой-то тон дополнительный, цвет одежды.
Особливість його робіт ще й у змісті. Кожна із них – це ілюстрація до певних віршів.
И вот такой вопрос стал. Вот видите, женщина Провожает милого на теплоходе за границу куда-то. И вот такой стих к этому, значит, это не мои стихи, но есть. Это увозят милых корабли, уводит их дорога белая, и стон стоит вокруг земли. Мой милый, что тебе я сделала? Что я тебе сделала, что ты уезжаешь?
Картини Юрія Ломова з понеділка поїдуть до Києва на виставку до Всесвітнього дня незрячих, аби там оптимізм сліпого художника побачили усі. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.
До мене звернулися небайдужі, скажімо так, люди, які бачили, що в нашій обласній клінічній лікарні, в офтальмологічному відділенні на лікуванні знаходиться людина, яка втратила зір на Майдані. Не дивилася, що він не є ще членом нашої організації, не знала, чи він буде членом нашої організації, але людина втратила зір. Для мене було цього достатньо, щоб я почала цій людині допомагати. Я пішла до цієї людини в лікарню. Ви знаєте, ну, напевно, перше враження було доволі таке двояке, тому що я знала, поспілкувалася перед тим з лікарями, що залишок зору в нього є, невеличкий, але він є. Довідалася про його діагноз, знаю його перспективи, але людина настільки не впевнена в собі спочатку була, настільки не реабілітована абсолютно, маючи невеликий залишок зору, він боявся ним користуватися. Він був абсолютно не адаптований, він не зміг пересуватися сам самостійно. Ну, не знаю чому, напевно, і Майдан справив враження на нього. Ну, я зрозуміла, що в першу чергу цій людині потрібно допомогти психологічно. Запропонувала зразу ж, що це буде допомога психолога. Психолог спочатку працювала з ним телефонічно, а вже потім почалися особисті зустрічі.
Вони подарували майданівцю віру у краще. Тепер пан Володимир – частий гість у ТОСі. Тут разом обговорюють проблеми і будують плани на майбутнє.
Ну, насамперед, пан Володимир, він є дуже сильна і духом бойова людина, і з ним, направду, нескладно працювати. Соціально-психологічний стан його, не скажемо, задовільнений, але в межах норми. Проводимо соціально-психологічну реабілітацію, підтримку, допомогу, консультації у нас з ним діагностуємо, коректуємо деякі певні стани. В більшості це трошки апатичні можуть бути стани, депресії, тривожність. Ну, зрозуміло, тому що здорова, активна людина після Майдану чекала на покращення своїх життєвих умов, скажімо, і соціального статусу, а дістала новий соціальний статус інваліда по зору. Ну, направду, складно. От, але помаленьку ми з ним працюємо, щоб він не втрачав надію.
Спілкуємось, направду, ми часто по декілька разів на день. Це навіть не там раз на день, це декілька разів на день. Виникають різні питання, поради. Тому що пан Володимир не тільки консультується якби з власними особистими проблемами, а проблемами друзів, тому що вони всі об'єднані, спілкуються, підтримують, хтось щось дізнався, розказують, де лікування, де надають яку допомогу і підтримку, куди звернутися, от, як покращити можна свої умови, становище в цілому.
Це надання юридичних послуг, це надання психологічних послуг, це фізична реабілітація і супровід незрячих. Якщо говорити про супровід, то для цих людей, які в нас працюють на супроводі, ми попередньо проводимо тренінги з ними, проводимо навчання, щоб вони мали можливість комфортно і, основне, безпечно супроводжувати незрячого.
Юлія підказує незрячим, як поліпшити свій настрій. Дівчина щодня проводить психологічні заняття в Українському товаристві сліпих. На перший погляд і не скажеш, що вона й сама має вади зору, та це анітрохи не заважає Юлі допомагати іншим.
Займаюсь консультаціями індивідуальними, займаюсь груповими заняттями, це тренінги, семінари.
Ми ніколи не потребуємо, щоб нас десь жаліли. Абсолютно цього нам не потрібно. Нам потрібно, щоб нас підтримували і щоб нам допомагали.